Квест стажери. Ага, рівень нуль, як у мене, нагорода є, ну, гоже. І все, а де мені їх знаходити? А, оце який вони вигляд мають. Ну, це мені допоможе. А, я бачу. А, а як мені бити? На яку кнопку?
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Ага, ем, я точно не думала цілу хвилину, як ем, бити. Все, битва закінчилася. Жартую. Ай. О. А, то тут можна самостійно вибрати, що покращити. Ну це мені подобається. Я покращила ближній бій і захист, а решту десять я залишу на потім. Придбаю на собі катану. То мені ще вистачає на човен, чудово. Можливо, я нарешті знайду людей, бо тут ну нікого немає. Не повірите, але тут теж нікого немає. А у що я врізаюся? Я побачила корабель, і він, схоже, піратський.
Пливи, пливи, човнику далі! Пливи, пливи, човнику далі!
Я намагаюся у нього стріляти, але ви бачите, куди летять ці кулі. План Б, я зараз спробую до нього перескочити. А, оце він мене підбиває. Так, чудово, чудово. А чому я... А, мені потрібен двадцятий рівень, щоб його бити.